Чому навіть з повним записом хорошими майстрами твій салон може не приносити прибуток? І як власниці салонів виходять з операційки, вибудовують команду, ставлять систему та починають заробляти стабільно? В цьому відео я розказую все по поличках, без води, від жінки, яка пройшла сама цей шлях. Якщо ти власниця салону краси і давно відчуваєш, що щось працює не так, подивись це відео до кінця, і ти здивуєшся, скільки рішень в тебе вже під руками. Привіт! Мене звати Надія Ковиньова, я експертка зі створення прибуткових салонів, і я кажу це з повним правом. В мене три власні салони, які працюють без постійної присутності. За останні 3 роки я допомогла понад 200 власницям перетворити хаос в систему. Я практик, і те, що я розповідаю, працює в моєму бізнесі щодня. Але раніше я була в тому самому стані, що й ти, коли все тримається на тобі, і ти просто не знаєш, куди бігти. Я пам'ятаю той період, коли в мене був лише один салон. Було все: сльози, відчай, втома, борги. Майстри змінювалися як рукавички, клієнти то були, то зникали. І я була в ролі і майстра, і керівника, і адміністратора, і бухгалтера, і навіть прибиральниці. Все на мені, але найгірше, я не розуміла, що з цим робити. Мене тримала тільки любов до справи, але емоційно я була на межі. І тільки коли я вперше сіла і виписала, хто що робить, скільки ми заробляємо, чому клієнти йдуть, я побачила, скільки всього я тримаю в голові і скільки грошей просто тече крізь пальці. Давай чесно, якщо ти дивишся це відео, швидше за все, ти зараз працюєш 6-7 днів на тиждень. Все на тобі: замовлення, графіки, конфлікти, постинг в інстаграмі. Майстри приходять і йдуть, як хочуть. Гроші наче є, але ти нічого не відкладаєш. Клієнтів або мало, або вони взагалі не повертаються. В тебе є страх делегувати, тому що ніхто, звісно, не зробить краще, ніж я. Вигорання, втома, сльози, а всі питають, як же там твій салон. Я кажу це не для того, щоб тебе налякати, а щоб назвати речі своїми іменами. Бо поки ми не визнаємо, де ми є, ми не поможемо побачити шлях далі. І саме з цього моменту починається зміна. Те, що я хочу тобі передати, це простий і логічний шлях. Салон – це не постійна боротьба, салон – це бізнес. Твоя задача не бути супергероїною на всі руки. Твоя задача стати керівницею, яка створює систему, команду і сервіс. І коли ти переходиш цю роль, ти починаєш дихати. З'являється прибуток, час, стратегія, а не просто постійне гасіння пожеж. Якщо ти хочеш змін, залишайся ще на кілька хвилин. Я покажу, який шлях ми проходимо разом із тими власницями, які вже зараз мають прибутковий салон, сильну команду та ясність у фінансах. Від хаосу до керування. А тепер уяви. Твій салон працює чітко, навіть коли ти не в офісі. Майстри залишаються, бо їм комфортно і зрозуміло. В тебе є фінансова картина не в голові, а в таблиці. Ти приймаєш рішення, не зливаючись в деталях. Є система роботи з клієнтами, є маркетинг, є зростання. І головне, є задоволення. Бо ти не просто вижила, а справді керуєш. Що саме ми проходимо на шляху до цього стану? Перше – переднавчання. Ми виходимо з ролі майстра і стаємо керівником. Ми ставимо реальні цілі і декомпозуємо їх. Ми працюємо над твоїм тайм-менеджментом для власниці, аналізуємо твою аудиторію, нішу, твоїх конкурентів. Звісно, формуємо прайс, обираємо CRM-систему та організовуємо всі процеси.
Далі ми переходимо до фінансів. Твоя фінансова модель, як планувати бюджет і прибуток, як платити зарплату, щоб не зливати весь дохід, ну і, звісно, як формувати ціни та підвищувати твою прибутковість. Переходимо до команди, тому що нам важливо знати, як наймати людей, які залишаються, як виростити адміністратора, як впровадити стандарти і створити здорову атмосферу. А далі ми почнемо працювати над маркетингом, як формувати інстаграм для продажів, як створити контент, який приводить клієнтів, як налаштувати рекламу, партнерство, взаємопіари. Ну і, звісно, клієнти, які будуть повертатися з твоєї бази, які ми будемо продавати так, щоб клієнт сам хотів до тебе записатися. Ми будемо з тобою створювати воу-сервіс, який буде їх утримувати. Після навчання мені дівчата пишуть: я вперше відпустила адміністратора на повний контроль і не панікую. Ми з командою зробили за місяць на 42% плюс від попереднього, і це без знижок. Вперше розрахувала реальну точку беззбитковості і зрозуміла, чому я була в мінусі весь цей час. Це не мрії, це результат системної роботи. Якщо ти хочеш, щоб 2025 рік став роком прориву, не відкладай це відео в закладки. Залиш заявку на курс BEAUTY_FULL прямо зараз. Ми зідзвонимось, подивимось, чи підходить саме тобі, і ми будемо стартувати. Бо інші вже будують свої прибуткові салони, а ти можеш бути серед них або залишатись в тому школі. Я з тобою.